вісім міл крок двадцять по два з половиною кілометра. Їх залишилося десь сімдесят штук. Теж дуже-дуже популярна позиція. Знаєте, ми коли починали завозити все, ми думали, ну треба саме дешеве завозити, там, ну, більш, ну не по якості саме дешеве, щоб там щось мутити, а саме дешеве мається на увазі, типу, шестерочку товщину, бо людям треба, та яка їм різниця. Але виявилось так, що ті, хто хочуть найдешевше, вони будуть шукати саме гімно, але найдешевше, а ті, хто хочуть нормальне і не за всі кошти світу, не можуть нічого знайти. Тобто у нас в Україні немає просто нормального постачальника, окрім нас, хто може запропонувати на, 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 найкращу якість, реальну товщину, яку ми тільки що перевірили на мікрометрі. Наприклад, якщо ви берете вісім міл товщину, то це реальна товщина вісім міл. Якщо ми даємо гарантію на нього на три роки на використання, наприклад, на полуниці, то вона реально лежить три роки. І вона не коштує, як там наших конкурентів, по дві, по дві, по два п'ятдесят за метр. Наприклад, якщо на гурті, давайте по цінам пройдемось. От якщо у нас питала там людина шістдесят бухт забрати. Бухта така, якщо брати на гурті, коштує, ну, наприклад, навіть від сорока бухт, гривня п'ятдесят п'ять за метр. Це найнижча ціна на неї за, за метр. Якщо берете одну бухту, то вона коштує десь гривня сімдесят дев'ять за метр. Якщо берете п'ять бухт, десь гривня сімдесят, десять, п'ятнадцять, гривня шістдесят і так далі. Тобто, або роздрібна ціна. Якщо берете одну бухту, то вона коштує чотири чотириста і при сплаті на рахунок ми можемо вам зробити безкоштовну доставку.